Вітання, з вами оглядач Укрінформу і менеджер проєкту «Україна православна» Yaroslava Mishchenko. Як ви знаєте, я по понеділках роблю реакорди нашої існуючої фейсбук-рубрики «Обличчя ПЦУ». Обличчя Православної церкви України – це медійний продукт, це приношення команди України Православній Українській церкві. А позаяк ми є Українською церквою, це подарунок самим собі, це, звичайно, подарунок вам. В першому коментарі ви прочитаєте щось незвичайне про таку політикиню Лілію Григорович. Вона була дуже своя для націонал-демократичної частини суспільства і націонал-демократичної частини українського журналістського корпусу. Але є дещо, дещо з її зроблено вплинуло на всю Україну. Пані Лілія Григорович абсолютно переможно зайшла в парламент в свою першу каденцію, в парламент другого скликання. Як їй вдалося, вона мала благословення патріарха Володимира Романюка. Вона мала це благословення, і вона пообіцяла йому зробити все і все життя працювати над створенням православної помісної церкви. Саме вона в пострадянську країну, яка ще тільки виходила на свій пострадянський транзит і йшла до якогось справжньої самостійності, справжньої духовної незалежності, саме завдяки їй в наш простір увійшло поняття православної помісної православної церкви України. Саме завдяки їй Віктор Ющенко почитав книжку Огієнка «Руїни» і пройнявся ідеєю необхідності створення помісної церкви. Жінка, яка вірить, що робить правильно і яку благословив патріарх, може згорнути гори. Вона може зробити будь-що. Читайте про це в першому коментарі, а також читайте Україну православну. Зокрема, читайте про обличчя Православної церкви України. Це обличчя людей таких, якими створив Господь.